Серпень – Олімпіада у Лондоні. Виступає жіноча збірна України з художньої гімнастики. Серед шести дівчат на килимі і львів'янка Вікторія Ленишин. У цей день одна із найзаповітніших мрій цієї спортсменки таки здійснилася. Вона хотіла і таки зуміла досягти свого. Наперекір усім, хто з самого початку не вірив у її успіх. Адже займатися гімнастикою радять з 5 років. Віка прийшла у 10. А ще через 6 років поїхала навчатись до Києва в школу Дерюгіних. З того часу приїзд до рідного дому – це завжди свято.
Добрий вечір. Рада вас бачити. Заходьте. Це моє подвір'я, я тут живу, я рідко тут буваю.
Про успіх Вікторії Ленишин свідчать фотографії у журналах, нагороди із чемпіонатів області, країни та світу. Це все тепер тішить очі її мами, яка свого часу довго вагалась, відпускати доньку до столиці чи ні.
Дуже страшно було. Страшно, тому що старшу дочку, власне, коли кликали з бальними танцями, не відпустила. І вона мені до сих пір згадує. <laughs> Я така емоційна.
А в шафі батько зберігає і перший обруч дівчини. Для неї це пам'ять про розпочатий шлях до успіху.
Особливо тим, що з ним я почала заново свою другу вже дорогу.
Тут вдома, навіть коли можна розслабитись, Віка також тренується, бо художня гімнастика – це вже не обов'язок, а радше улюблений стиль життя.
Як вам це вдається? Ой, ну це з маличку іменно вчиться, це базові елементи в нас в гімнастиці з обручем.
А спочатку, пригадують батьки, було зовсім нелегко.
Вона не могла спочатку того робити. Я приїжджав за нею після тренування, вже всі діти зібралися, вже йдуть додому, а наша Віка ще в залі.
Я рахую, що
Я кажу, дитину, ну, вже пора її міру знати. Вона, ну от в мене не виходить, я хочу, щоб так, як інші дітки.
Після Олімпіади у Лондоні Вікторія Ленишин повернулась до Львова. Вона майже щодня приходить у рідний спортзал.
Добрий день. Добрий день. Привіт.
Це вже її учні – дівчатка, які мають змогу вчитись у вже досвідченої учасниці Олімпійських ігор.
В сторону. До мене лицем. Поїхали. І раз, точка. І два, 90. І три. Стою, тримаю. Раз.
Тепер, після повернення зі столиці, Вікторія знову відчуває себе щасливою і реалізованою. Рада, що може передати комусь свій такий необхідний у подальшій гімнастичній кар'єрі досвід.
М'ячик сюди. Ручки прокручуються. І вниз округляємося. Раз.
Два.
Сьогодні Вікторія Ленишин впевнена, вона з гідністю пройшла свій спортивний шлях. Вона не шкодує про недоспані ночі, болючі травми та тимчасову розлуку із сім'єю. Адже усе це зробило її сильнішою, впевненішою та просто відомою учасницею Олімпійських ігор.
Тому треба вміти вчасно завершити. Я рахую, що я вдало завершила свою кар'єру і, ну, немає сенсу далі лишатися. Треба себе реалізовувати вже як тренер або в якійсь іншій професії.
Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.